Бункером для добрив Verticar три п'ятсот. Трошки більше дізнаємось про нього. І не забувайте, що ви можете підійти до представників компанії, проконсультуватися, отримати знову ж таки відповіді на всі свої запитання. Не соромтеся, будь ласка.
Доброго дня, шановні друзі, колеги аграрії. Два слова в цілому про участь компанії «Беднар» на цьому заході. Ми разом з нашими дилерами компанії «Амако», Titan Machinery і ен еф ем Agro привезли для вас одинадцять агрегатів, з яких чотири показуємо у роботі. Серед цієї всієї гами агрегатів у нас і ґрунтообробна техніка, такі як передпосівні компактори, міжрядні культиватори, культиватори для смугу посіву, глибокорозпушувачі, також, ось, наприклад, бункер для внесення добрив, три види різних сівалок. Отже, є що показати вам, будь ласка, підходьте до нас. А зараз я хочу передати слово своєму колезі Василю Тимчаку, і він вам розповість про те, що привезла для вас компанія «Амако», і розпочнемо з сіял-концепту.
Всім доброго дня, радий вас вітати на Дні поля. По-перше, я хотів би показати нам, вам нашу нову серію тракторів. Це е, Massey Ferguson вісім ес двісті шістдесят п'ять, трактор потужністю двісті шістдесят п'ять кінських сил з трансмісією Dyna сім. Це трансмісія, яка має двадцять вісім передач вперед і двадцять вісім.